Привіт! Якщо ви вимкнули це відео, ви любите читати, я люблю про це поговорити. І це у нас влог із видавництвом Старого Лева. Мені приїхала на огляд ось ця книга «Живі. Зрозуміти українську літературу» від Олександра та Павла Михеда. І е, я бачила цю книжку на Арсеналі. Я розуміла, що я її точно хочу, і е, я щиро вдячна е, менеджерці і загалом видавництву, що співпрацюють з блогерами. Як можете зрозуміти, по цій закладинці я вже почала читати цю книжку, і загалом е, це буде, е, скажімо так, спілкування батька і сина на тему літератури, адже Михед старший, він якраз літературознавець, він дуже багато років, десятиліття вивчав безпосередньо Миколу Гоголя, до речі, він тут є на палітурці. От, і, відповідно, батько і син будуть обговорювати літературу і українських письменників. Зокрема, тут, здається, буде десять імен. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, десять імен. дев'ять із них класики. Це Тютюнник, Підмогильний, Хвильовий, Теліга, Багряний, Коцюбинський, Кобилянська, Гоголь і Стефаник. І один автор – це сучасник, зокрема, тут буде Тарас Прохасько. І це дуже гарне видання, де будуть іти біографічні моменти, які, в принципі, можливо, могли ви читати частково в Вікіпедії, будуть частково вставки із такими от питаннями від сина до батька з приводу літератури, конкретних письменників, конкретного періоду, можливо, часу, характерного от, для формування. То це, знаєте, не буде якийсь такий сухий фактаж із Вікіпедії, який не залишить е, після е, прочитання щось всередині, це буде щось набагато глибше, це буде як така от розмова, як якесь таке спілкування, як такий е, переказ, е, який дуже цікаво лягає, в принципі, в одну канву. І е, я читаю якраз поки що перший розділ про Тютюнника, і, е, до речі, тут будуть дуже гарні ще ілюстрації до кожного письменника. От, і мені було цікаво знайти кожного, чи точніше впізнати кожного на ось цій палітурці. Не всіх впізнала, зізнаюся, тільки половину з них, дуже прямо очевидні речі. От, мені поки що дуже подобається, і будемо потроху далі читати цю і інші книги видавництва Старого Лева.
Тікаємо від літньої спеки і намагаюся в селі бабусі трошки підчитувати і займатися корисними справами. Вже прочитала половину цієї книги, що можу сказати про свої думки і враження від неї. По-перше, я не очікувала такої е, теплої і щирої розмови. Знаєте, в книгах про українських авторів, письменників, поетів, е, ти, можливо, через вплив шкільної програми, е, очікуєш побачити якийсь, можливо, сухий виклад життєвих біографій, короткий огляд ключових творів і таким чином, можливо, більше трохи дізнатися, ніж нам давали на одній-двох сторінках підручників з української літератури. І, можливо, чогось я такого очікувала, але як прекрасно, що мої очікування не виправдалися, тому що це набагато краще, набагато якісніше. Що, по суті, ми маємо? Ми маємо доволі таку щиру і відверту розмову батька із сином. Наскільки я розумію, Мехед Менший оповідає про десятьох українських літераторів і паралельно, зачіпаючи певні теми їхньої біографії, спілкується із своїм батьком Мехедом Старшим про ті факти, про які, можливо, вони не розмовляли, про ті речі, можливо, про які не говорили або не, не доходила розмова в міру чогось, або а, певних якихось обставин. І от, наприклад, читаючи про е, те, які книги читав Валеріан Підмогильний, ким він захоплювався, ким надихався, що він полюбляв у літературі, запитує син батька про перші прочитані книжки і ранній досвід читання. Але це, знаєте, якісь вже такі особисті речі, але якщо там далі, наприклад, гортати, тут буде е, про релігію і як це було у селі в двадцятих-тридцятих роках минулого століття. Здавалося б, зовсім неочікувані теми, які ти не сподіваєшся абсолютно побачити в книжці про українських е, літераторів, але вони зачіпаються, підіймаються. Звичайні речі про те, як приїжджали в село робити фотографії, е, як це бути безпартійним в час, коли партія була абсолютно всім, що таке, я не знаю, там, які тут ще різні теми зачіпаються. Зараз я гортаю, наприклад, про психологізм, психоаналіз.
і Фройда, про захоплення Михеда-старшого безпосередньо психоаналізом і так далі, і тому подібне. І знаєте, що мене ще вразило? Це те, що я не отримала всіх відповідей на питання з приводу біографій тих людей, які я прочитала, ну, тобто половини, так? Я не отримала, наприклад, загального, до прикладу, <laughs> переліку творів всіх, які написали ті чи інші письменники, там, чи якийсь супер-пупер ґрунтовний аналіз. Ні, це, знаєте, це скоріше взяти, посмакувати, подивитися, як розбирає і сприймає ту чи іншу іпостасію Олександр Михед чи Павло Михед, і трохи покопатися в них, причому це настільки цікаво і несподівано написано, цікаво і несподівано подано, що ти зачитуєшся і буквально ці там п'ятнадцять-двадцять сторінок про кожного автора, що тут є, ти читаєш і не можеш просто зупинитися, тому що це так цікаво, але я намагаюся це розподіляти потроху, бо не хочу каші в голові, як не крути. Що єдине, мені цікаво, чому саме ці десять письменників і письменниць. Мені цікавий вибір, поки що я ніде не бачила ніяких пояснень в цьому виданні, можливо, доведеться пояснення підчитати з інших джерел, бо, можливо, я сподіваюся, що буде якась друга, умовно, і третя частина цієї книги, тому що це щось дійсно дуже вартісне. І так, я дочитала е, книгу від В С Л «Живі». Звичайно, мені сподобалося. Звичайно, я хочу е, продовження, і щоб це була така собі серія, і ми бачили і інші прізвища е, українських літераторів. Е, хочеться більше ось цих ось розмов батька і сина. А ще Мені сподобалося, що тут дуже по-живому описані всі літератори. Ми бачимо і їхні прекрасні сторони, ми бачимо і їхні пороки, їхніх коханок, справи, якими, можливо, вони не пишалися, якісь зради, якісь злети і падіння. І мені видалася ця книга дуже живою, хоч це і є жива книга <laughs> про живих і живих у нашій пам'яті. Але мені дуже сподобалося, як це все репрезентується саме зараз, як це осмислюється, як це сприймається, як це передається. От, тож моя пекельна просто вам рекомендація. І наступну книгу почала читати від В С Л. Давно я задивлялася на «Танго з духами» від Марічки Крижанівської. І, звичайно, мені дуже хотілося Карпат, карпатської атмосфери цього літа, хоча б в книгах, якщо я туди не можу потрапити. І ем, почала читати цю історію. У нас в центрі сюжету, ну, не зовсім юний, десь в тридцятирічний археолог, який приїжджає із Львова у Ворохту. І, ну, в принципі, він не на одній Ворохті буде зупинятися. Він шукає певних людей, місцевих жителів, які йому можуть допомогти знайти скарби Довбуша, але в нього не золота лихоманка, як у багатьох, а це, до речі, тридцяті роки минулого століття, період часу оспіваний. А в нього більш така історична мета, в нього більш така духовна мета, яку він дуже хоче закрити. От. І як місцеві йому допомагають в цій справі, ось поки що про це я читаю. Трошки мене налякала говірка, якою я <laughs> нібельмеса майже не розуміла на початку, але потім все устаканилося, більше стала вже наша зрозуміла літературна українська мова, я маю на увазі. Звичайно, були характерні слова і вигуки для тих країв, але концентрація їх була значно менша. Ця книга невелика, в ній буквально зараз я підглежу двісті п'ятдесят сторінок, тож я думаю, я її доволі швидко прочитаю і вже за мить буквально там буду ділитися з вами враженнями.
І що ж, я в найпрекрасніший період дня вирішила записати вам підсумок в, як то кажуть, золоту пору дня, в золоту годину, коли сонце сідає і проміння таке тепле-тепле, і мені хотілося трохи цього тепла і вам передати. Дочитала я Марічку Крижанівську «Танго з духами». Це прекрасна історія, і, знаєте, попри те, що тут немає прям літнього-літнього вайбу, насправді тут ми будемо бачити і осінь, і весну, насправді <laughs> різні пори року, але тим не менш для мене Карпати прекрасні в будь-яку пору року. І спочатку я, звичайно, сприймала цю історію як пошуки таємничих скарбів серед карпатських полонин і гір, але потім це несподівано перетворилося в таку собі казку, в таку собі легенду, де є арідник, де є літавиця, різні духи, мольфари, відьми. І це така собі казка з випробуваннями, випробуваннями різними, про пошуки, про знаходження, про родину, звичайно, про кохання. І е, ось цей археолог і ось ці от пошуки скарбів Довбуша перетворилися насправді в зовсім зовсім інше, для мене неочікуване. Ну, можливо, через те, що я не читала анотацію до цієї книги. От, і не просто так ось така кам'яна баба на палітурці. От, і все потім буде мати свій, своє пояснення. Але, знаєте, мені трохи було важкувато читати деякі розділи, перші, точніше, розділи, які були від різних духів і магічних створінь, тому що, наприклад, я знаю, хто такий Арідник, хоча я не читала історію про Арідника, але хоча б хоч трохи в контексті цього персонажа була. З іншими мені трошки було важче, я їх плутала, не могла зрозуміти, хто кому є. Тут Гук, Блуд, будуть різні персонажі. От хто такий вже Гук, я вже не можу вам сказати, можу тільки здогадуватися, але мені потрібно брати і гуглити. Але в цьому я вважаю виключно плюс, тому що я для себе відкриваю нові сторінки нашої міфології, нашої історії, і, в принципі, мені не важко взяти і погуглити, хто такий Гук чи хто такий Блуд. От. Ну, хто такий Блуд, в принципі, також можна здогадатися. Співають півні вже на вечір. От, е, тож це було тепло, це було трохи атмосферно. Історія насправді доволі швидко розгортається, дуже легко вона написана, і сонечко вже сідає, промінчики закінчуються. І, е, знаєте, це прекрасна історія на вечір-два, можливо, навіть в подорож. Е, вона прекрасно підійде, тим паче, в подорож Карпатами, якщо що. От, і теж моя рекомендація, хто шукає легких, але з присмаком такої гіркоти і якоїсь трошки нашої міфології історії, то «Танго з духами» вам прекрасно підійде. Я дякую, що ви були зі мною, я дякую, що ви провели цей час разом зі мною у цьому відео. І я традиційно вам кажу, що побачимося вже у наступному ролику.